Сьогодні ера твого правління паде, злодій.
Ха, я так не думаю, герою. Мій клинок знищить тебе всього одним ударом. Мій клинок був вироблений з руди, знайденої у самих далеких та самих забутих місцях. Потім протягом тисячоліття він знаходився під впливом найгарячішої лави і був викований при повній луні, викований до ідеалу гномами-майстерами з аутизмом. Тож ти знаєш, він чудовий. Мій клинок отримав благословення від жерців темних ельфів під кайфом від DMTI. Його наповнили усіма чарами, які відомі людству. Абсолютно кожним. Мій клинок має запах буску. Мій клинок має 100% шанс обезголовити своїх жертв. В нього влучала блискавка тисячу разів. Статистично неможливо, як і твої шанси вижити у цій схватці, що, як відомо, рівняється нулю. Навіть гном кінчив на цей меч, ти знаєш, це добре. Одного разу лише трошки зачепив луску могутнього дракона, він помер негайно. Це схоже на твою матір, коли вона вперше побачила твоє обличчя. Ти слухаєш мене? Ти довбаний дегенерат! Мій клинок розірве тебе на шматки! Що? Ти будеш поважати мій клинок? Що? Але ж мій клинок! Мої чари!
Знаєш, проблема з такими клинками у тому, що вони завершують свою роботу занадто швидко. Мій клинок порве тебе у крихітну пасту за 1 мільйон ударів.
Зачекай, це драна зубочистка?